Сьогодні 1 жовтня. В трьох бджолородинах я заключав маток в ізолятори. Вже пройшло майже 2 місяці. Зараз хочу подивитися, чи живі матки, яка сила сім'ї, ну, і вам показати. Ну, як помітно, бджоли тут дуже багато. Найголовніше питання, чи жива матка і скільки корму в бджолородинах. Це рамки поки стоять, щоб їх міль не бомбила. Як морози підуть, я їх заберу в сотосховище. Так. Ну ось крайня рамка повністю медова. Тут 5-6 кг меду. Але нам цікаво не це. Зараз уже вечірня година, то бджоли трошки агресивні. Так. Це рамка, в якій був розплід. Розпліду вже немає. Тут така сама ситуація. Повторюю, сьогодні 1 жовтня. Так. Дуже сильно приклеїв. Тут також був розплід, але його вже немає. Ну, зрозуміло, чому немає, тому що вже 2 місяці, майже 2 місяці матка в ізоляторі. Цю бджолородину я планую скорочувати на 7 рамках, скоріше за все. Ну, це така більш медова рамка. Я думаю, тут знайдеться повноцінних, повномедових 7 рамок. Так, ось тут рамка з ізолятором.
Так, найголовніше питання, чи жива матка? Шукаємо. Має бути біла міточка. Так, поки що я не бачу. Не можу знайти. Можливо, навіть такий варіант, що матка втекла з ізолятору. Не бачу я її поки що. А ні, є, ходить. Вона вон в угол забилась. Ну, там матка, її видно. Вон біла меточка побігла. Ось вона ходить. Так, ну все. Цю бджолородину я зараз скорочу. Так як вона займала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. Можливо, навіть на 6 я їх поставлю. Або взагалі на 5, якщо захочу. Зараз буду дивитися. Так, тут ці рамки потрібно забирати, а взамін ставити повномедні. Ми, мабуть, знімемо 3 відеоролика окремо по кожному вулику, де бджоломатки в ізоляторах сидять. Так, ось повномедна рамка. Ну і та крайня буде повномедною. Тобто тут дві повномедних рамки, тут дві. Ну і з цих я виберу одну-дві рамки для того, щоб скомплектувати десь на 5 рамках. Можливо, 6. Ну, скоріше за все буде 5. Так, ну все, я закінчив збирання гнізда на зиму. Я, виходить, залишив 6 рамок. Ну, я вважаю, що там, якщо ізолятор трішки не по центру, нічого страшного. Так як бджоли тут дуже багато, ось дивіться, скільки на стінках і на рамках там дуже багато, то не проблема, якщо вона трошки буде зміщена. Тут на цій рамці, де матка, так не дуже багато меду, то я обставив її двома рамками повномедними. Ну і решта тут, можна сказати, повномедна.